Мешканці південнокорейського острова Йонпхендо з тривогою сприйняли новину про оголошення Пхеньяном стану війни з їхньою країною. В 2010 році територіальні претензії Північної Кореї щодо цього острова вилилися у збройний конфлікт. КНДР обстріляла острів. Тоді у відповідь військові Південної Кореї також застосували артилерійський вогонь.
신랑은 맨날 뛰어. 설마 떠들을래 하지고.
"Моє серце щодня б'ється дуже сильно.
만나면 여기 살아야 안 나가.
Я турбуюсь, що вони можуть завдати удару знову.
이 새끼 무섭지?
Утім, я все одно хочу жити тут.
또 들을까 봐.
Хоч і боюся нової атаки", розповіла 83-річна мешканка острова Йонпхендо. Якщо Північна Корея знову піде на провокацію, як у 2010 році, каже інший місцевий мешканець, думаю, це призведе до повномасштабної війни.
2010년처럼 도발을 한다면은 아마 전면전 전쟁이 일어나지 않을까 그런 마음이 한번 그러는데 무모한 짓을 뭐 또 하리라고는 생각지 않지만.
Не думаю, що Північна Корея діятиме так нерозважливо, водночас вони такі непередбачувані. Після підписання перемир'я 1953 року між двома Кореями була створена демілітаризована зона. Її розташування не влаштовувало Північну Корею, яка вимагала відсунути лінію на південь, аби отримати низку островів, у тому числі й Йонпхендо. З тих пір КНДР не раз підкріплювала свої претензії військовими діями.